У Рівненському ЦНАПі відзначили сьому річницю роботи. У закладі нині надають майже триста видів послуг. Через війну кількість клієнтів установи зросла. Тут допомогли з виготовленням документів майже п'ятдесяти тисячам переселенців. Двоє з них поповнили колектив ЦНАПу. Як нині функціонує центр надання адмінпослуг та які новинки чекати у новому році, розповість Павло Невесенко.
Рівнянин Олександр прийшов сьогодні у ЦНАП зробити закордонні паспорти для своїх дітей. Задоволений якістю надання послуг в установі.
Годину потрібно чекати, тому дуже зручно, щоб діти чимось були зайняті.
Подала документи на закордонний паспорт сьогодні і Олена. Розповідає, оперативно вдалося зробити необхідну процедуру.
Швидко. Я прийшла, записалась, бистренько заплатила. Прийшла за дуже швидко, дуже якісно. Мені дуже сподобалося.
Найпопулярніші види послуг у ЦНАПі – паспортні. Наразі черга на отримання закордонних паспортів з послугою термінового виготовлення становить понад два тижні, а нетермінових – понад місяць. Очільниця центру Євгенія Курсик розповідає, затримки видачі паспортів пов'язані з війною.
Враховуючи новорічні свята, і я так розумію, що це навіть не з новорічними святами пов'язано, а з відключеннями електроенергії у Києві, трошечки ця період видачі змістився в більшу сторону. Але разом з тим видача здійснюється постійно, ну, таких, в межах таких строків. Відповідно, логістика також є причиною того, чому це так довго.
Сьогодні, двадцять сьомого січня, у ЦНАПі відзначають сім років діяльності установи. Євгенія Курсик розповідає, через війну минулий рік був надзвичайно складним. Втім, тут надали понад сто п'ятдесят тисяч послуг, за які до міського бюджету перерахували десять мільйонів гривень. Більшість послуг надавали переселенцям. Також Євгенія Курсик розповіла і про новинки, які надаватимуть у ЦНАПі. Зокрема, напрацьовують проєкт «Адмінсервіс ветеран». Тут ветерани, члени їх сімей та родини полеглих захисників отримуватимуть послуги в режимі єдиного вікна.
Приходить ветеран в центр надання адміністративних послуг, і тут йому нададуть консультативні послуги, ну це так для початку можна сказати, всього того, що він зможе отримати у місті Рівне. Тобто ми зараз збираємо інформацію про всі можливі послуги, які може отримати ветеран, і коли він до нас прийде, він отримає чітку інформацію, що він, на що він має право, що йому треба для цього зробити.
Зовсім скоро у ЦНАПі можна буде отримати водійські посвідчення та техпаспорти. Наразі тривають останні процедури з відкриття сервісного центру ем ве ес в установі.
двадцятого січня цього року ми отримали нові принтери Swift Pro і готуємо зараз технічну документацію, юридичні певні процедури проходимо для того, щоб якомога швидше вже запровадити цю послугу. Якщо зорієнтувати по строках, то це десь буде орієнтовно Місяць часу.
Попри війну, Рівненський ЦНАП розширився та пройшов реорганізацію. У місті відкрили два віддалених пункти, де люди можуть отримати адмінпослуги. У відомстві розповідають, зараз зросла кількість подач на реєстрацію бізнесу та нерухомого майна. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.